Привіт, друг. Хочу сказати тобі привіт. Я хочу тобі сказати, що в цьому відеоролику ти дізнаєшся, що вийшла нова гра про шукання якогось предмета. Наприклад, розказую тобі. Наприклад, ми шукаємо якийсь предмет, а із-за того предмета ми получаємо якийсь бонус. Бачите, нас пише 60. Нам треба знайти всі 60-ки. Ну, друзі, давайте починати наш відеоролик. Підписуйтесь на мене. Дякую. Друг, а заголой тобі на Gold Farm. Gold Farm – це приложення для того, щоб отримати голду і багато скінів, які ти захочеш. Gold Farm допоможе тобі зібрати на епіка, на аркани і на любі легендарки. Выполняй задання і получай більше копійок, і за них продавай голду. Приятного тобі просмотра, скачивай Gold Farm. Gold Farm ссылка в описании. Дякую. Починаємо наш відеоролик. Підписуйтесь. Друзі, ця гра називається Journey. А точніше, як на переклад, це в нас шукання предмета або як назвати це в нас по-українськи, це в нас шукати предмет. Шукати предмет дуже крута гра, яка розвиває ваш розум і багато може дати тобі успіха. Давайте розпочинати. Саме краще це зараз вам об'яснити, що це знизу за предмети. Перше, це у нас є губка, є скафандр, є груша, є алкоголь, є сосиска, є чобот і в нас є гума. І багато інших предметів. Зараз, як ви бачите, ми знайшли багато всього. Алкоголь ми не можемо зараз знайти, але в нас, бачите, ну. І ще ми не можемо знайти чоботи. У нас є завдання, треба знайти його. Друзі, а на мій телеграм-канал або в ссылці в описі, або в правому углу, як завжди. Давайте далі. Про цю гру. Ця гра допомагає вам убити час. Це, типу, зараз, наприклад, 15:00, а ви вже пограли в неї, виконали завдання вже 17. Вам допоможе вона убити время. Саме краще це зіграти в неї і виконати пару завдань. І так же само ця гра буде в ссылці описі.
Я хочу розказати про цю гру, точніше і краще, щоб ви поняли. Саме кращий варіант — це шукати і приблизити екран і шукати продукти. Як ви бачите, зараз реклама, але я для вас зараз пропущу. Так, друзі, пропустив для вас рекламу зараз, як ви бачили, і зараз показую ще раз. Якщо появляється у вас хрестик на екрані, то це значить, ви не знайшли той продукт і те же саме. Краще подивитися на Орегон, як ви бачите знизу, і подивитися на предмети. Щоб більше знати, де, наприклад, ці предмети. І більше того, бачите, я зараз забираю алкоголь, бо я їх зближив екран. Ви теж це можете зближити і побачити. Я думаю, вам це розповів про цю гру. Ви вже поняли, ну давайте далі шукати. Зараз ми шукаємо і нічого зараз не бачимо. Замітили ми обруч, то давайте заберемо. Замітили ми шляпу, замітили ми ще горіха. Так, і ще ми бачимо, що така гарна карта в нас. Така провинута і багато всього. Давайте розучимо все по-більшому. Ми бачимо зверху настройки, можемо змінити, що хочемо. У нас є стрілочки, типу вийти відсюди або вийти взагалі з гри. У нас є компас, це розшукати, у нас є магніт, що ми можемо притягнути той предмет і бачити. А лупа, щоб знайти той предмет, якщо ми не можемо знайти. Якщо, наприклад, це останній, то ми можемо знайти цей останній предмет завдяки лупи. Зараз реклама, то для вас зараз я. Так, друзі, пропустив я для вас рекламку. Ну, давайте далі розшукувати ці предмети. Друзі, вибачте, що так говорю, ну бо щось мені трохи погано, але все одно я буду для вас робити відеоролики, ну бо я не буду покидати свій канал. Ну що, друзі, цей ролик підходить до кінця. Всім дуже дякую за ролик. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій ютуб канал. Всім дякую. Ще раз кажу дякую за ролик. Підписуйтесь і всім пока-пока, друзі!